Поки олександрійські школярі відпочивали 2 тижні на осінніх канікулах, здобувачі освіти Приютівської громади активно навчалися. В громаді 70 шкіл працюють за очною та змішаною формою навчання, зауважує Андрій Коломійцев.
70% шкіл Приютівської громади сьогодні працюють, тобто вони мають укриття, яке пройшло перевірки Держпродспоживслужби і органів ДСНС, відповідно мають можливість працювати і з початку вересня працюють в змішаній формі навчання. Це практично очна форма навчання, тільки по деяких школах не всі учні виходять кожного дня, є деякі уроки проводяться онлайн, деякі уроки проводяться очно. Таким чином, школи Приютівської громади працюють. Щодо канікул, то за рішенням безпосередньо самих закладів освіти осінні канікули перенесені на зиму, на січень місяць, тобто прийнято рішення взагалі не йти на осінні канікули, максимально використати ті можливості, які дає нам погода, ще більш-менш тепла пора року, <clears throat> і вирішили таким чином зекономити на енергоносіях в ті місяці, коли буде пікова морозна там зимова температура.
Є постійний контроль присутності тих здобувачів освіти, які навчаються дистанційно.
Дійсно, є таке завдання контролювати присутність учнів як офлайн, так і онлайн на заняттях. За це відповідає у нас безпосередньо керівництво закладів освіти, які мають інформувати поліцію і службу у справах дітей про випадки невідвідування занять як онлайн, так і офлайн. Але, на щастя, на території Приютівської громади жодного такого випадку не було, тому не було необхідності у службі у справах дітей і у поліції реагувати на такі негативні випадки.
Нещодавно громада придбала новий шкільний автобус. Поцікавилися, звідки вдалося віднайти кошти.
У нас в планах придбання двох автобусів в цьому році. Один автобус Приютівська громада купує за допомогою субвенції з державного бюджету і наданням співфінансування, тобто на умовах співфінансування ми очікуємо, що автобус буде придбаний обласною державною адміністрацією, переданий нам в користування. Другий автобус, ви вірно кажете, ми придбали, принаймні підписали угоду і до кінця місяця очікуємо шкільний автобус, який придбаний за рахунок коштів місцевого бюджету. Звісно, проблема є підвезення учнів. У нас деякі школи досі користуються послугами орендованих автобусів, і для того, щоб ми самостійно могли вирішувати питання підвезення учнів, прийнято рішення придбання саме шкільних автобусів.
Потреба в них є завжди. Я впевнений, що, придбавши два автобуси, ми не вирішимо 100% ці проблеми. І, напевно, в наступному році також будемо ставити або розглядати можливість придбати ще шкільні автобуси. До речі, шкільні автобуси в цьому році дозволено купувати відповідно до регламенту роботи казначейської служби. Придбання шкільних автобусів віднесено до другочергових видатків, які сьогодні мають фінансуватися органами казначейства.
В окремих закладах освіти громади проводяться і ремонтні роботи. Це стало можливим завдяки залученню грантових коштів.
Приютівська громада, одна із небагатьох громад по всій Україні, змогла залучити кошти програми УНІСЕФ. На рахунок відділу освіти Приютівської громади надійшли ресурси в розмірі 1,5 мільйона гривень, які за дуже короткий термін мають бути використані на покращення матеріальної бази закладів освіти Приютівської громади. Ми дуже великі ресурси витрачали в цьому році на покращення укриттів в закладах освіти, ну, насправді, на які раніше ніхто не звертав уваги. В цьому році ми дуже багато ресурсів витратили на це, але зрозуміло, що є потреба їх покращувати і надалі, тому що ми не будували їх нові, а ми ремонтували наявні укриття і, можливо, не досягли того рівня, який ми, напевно, вважаємо за нормальний рівень, де можуть перебувати діти. Але за допомогою коштів УНІСЕФ ми також продовжили, це 1,5 мільйона гривень, я повторюся, ми продовжили ремонти укриттів і в деяких школах плануємо покращити систему опалення закладів освіти для більш комфортного перебування учнів в закладах освіти.
Завдяки ще одній програмі опорні школи громади отримають по 3 тисячі євро на покращення матеріальної бази, зауважив Андрій Коломійцев.